третє серпня. Школка. Трохи засрався. Зараз наведу порядок. Покажу, який буде результат і наскільки вже достигає лоза. А ось такий вид тепер має школка, коли трохи біля неї попрацювати. Освітлив низ для кращого визрівання лози. І зараз подивимось по визріванню. Як бачимо, низ коричневий. Майже до середини низ коричневий. Можу сказати, що на п'ятдесят відсотків лоза вже визрівша. От тепер така красота, нема ніяких загущень, немає ніде нічого. Полив час від часу проводжу, бо дощів вже третій місяць у нас немає. Я розумію, що йому потрібно дозрівати, але ж якось йому жити також потрібно. Також почав приймати замовлення на саджанці. Буде в мене чотири сорти: Преображення, Анюта, Талісман і Чарлі. Номер телефону залишу, кому потрібно, пишіть. На жовтень будуть гарні саджанці з гарною кореневою системою.